А хіба ти її кохаєш?
Так. І у нас є дитина.
Справді? А я й не знала. Вітаю. А хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик. Толік. Він з дитбудинку 2 роки тому взяв.
Ой, а чого з дитбудинку? Твоя дружина не може мати дітей?
Чого це зразу вона не може? Може, це у мене проблема?
Та ні. У тебе немає проблем.
Звідки ти знаєш?
Я знаю.
Лєра.
У мене є син Микита. Йому 10 років.
Тобто мій?
Так.
Але ж чому ти раніше мені нічого не...
Я не повідомляла, тому що просто не хотіла руйнувати твій шлюб. Я дізналася, що вагітна вже коли приїхала до Італії. Народила Микиту, і ми вже там залишились. У мене навіть посвідка на проживання є в Італії. А от заміж я так і не вийшла. Хоча пропозиція була вдосталь. Італійці такі гарячі.
А у тебе є фотографія Микити?
Так, зараз.
Він так на мене схожий. Ну і на тебе трошки. <laughs>